Шановні генерали, шановні офіцери, представники громадських, волонтерських організацій, представники дипломатичного корпусу, від імені міністра оборони України і за його дорученням ми сьогодні проводимо захід, який присвячений 25-й річниці, ювілейній річниці Збройних сил України. 6 грудня ми вшановуємо представників мужньої, наповненої повсякденними ризиками і в той же час благородної військової професії, які присвятили своє життя служінню Батьківщині. Від імені міністра оборони України, колеги Міністерства оборони України щиро і сердечно вітаю із професійним святом Днем Збройних сил України.
Відзнакою Міністерства оборони України, нагрудним знаком за військову доблесть та грошовою премією в розмірі 10 тисяч гривень. Молодшого лейтенанта Євчака Олександра Васильовича, сержанта Марценка Олександра Олександровича, старшого лейтенанта Назаркіна Олександра Васильовича, капітана медичної служби Гаман Мар'яну Володимирівну. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України з нагрудним знаком «Знак пошани» Бучацького Ігоря Михайловича. Нагородити відзнакою Міністерства оборони медаллю за розвиток військового співробітництва капітана першого рангу Мактір Карена, аташе з питань оборони при посольстві Великої Британії.
Шановні учасники урочистого зібрання, шановні нагороджені, ще раз всіх з святом.